Зрозуміло, що все це тільки єдина безмежна свідомість, сутність або вище я. Якщо ти будеш прислухатися до концепцій «я щасливий», «я нещасливий» або «я невіглас», вони принесуть тобі нескінченні страждання. Тіло почало існувати тільки від вітру, життєвої сили. Воно існує завдяки цій силі. Його мова викликана нею ж. Усі почуття працюють теж завдяки цій силі. Інтелект у ньому є тільки безкінечною неподільною свідомістю. Воно розкинулося всюди, як простір, і так далі. Воно віддзеркалюється в свідомості, і це відображення називають розумом. Коли розум залишає своє тіло в'язницю і переноситься, він відчуває свою сутність, яка є свідомістю. Де є квітковий аромат, там є й квітка, де є розум, там є і свідомість. Але тільки розум є єдиною причиною удаваного світу, тому що свідомість всюдисуща і безмежна. Вона хоч і є початковою причиною причин, не є причиною удаваного світу. Воістину, нею є нерозуміння, тобто сутність реальності не досліджується. Як лампа миттєво розганяє темряву, так світло самоусвідомлення миттєво розганяє темряву невігластва. Тому треба досліджувати те, що називається індивідуальною свідомістю, розумом чи внутрішнім психологічним фактором. Рама запитав: «О святий, як вийшло, що концепції та категорії настільки загально прийняті? Молю тебе, поясни мені». Васіштха продовжив: воістину, все це вища свідомість. Однак, як хвилі піднімаються в океані, так різноманітність, звана Всесвітом, сприймається розумом. То тут, то там сутність проявляється як кінетична. В інших місцях вона залишається в статичному стані. Інертні субстанції, подібні до каменю, статичні, а кинетичні – люди і так далі. Всемогутнє існування у всьому підтримує поняття невігластва, а тому залишається нібито неосвіченим. Так, безкінечне одягається в шати невігластва. Це називається індивідуальною свідомістю, подібною до слона, якого заманили в пастку удаваного світу.
Її називають душею, тому що вона жива. Через егоїстичні поняття її ще називають его, оскільки вона розрізняє і визначає, її називають буддхі, інтелектом, або тим, що володіє здатністю до розрізнення. Через здатність створювати концепції і сприйняття її називають розумом. Оскільки вона природна, її звуть природою. Саме вона відома як тіло, тому що змінюється. Її називають свідомістю, тому що її сутність – свідомість. Вища свідомість, єдина істина, знаходиться безпосередньо між інертним і свідомим. Вона єдина створює різноманітність і відома під різними іменами. Але всі поділи і категорії були придумані людьми зі спотвореним інтелектом для насолоди в суперечках і для заплутування неосвічених людей. Тому, о Рамо, тільки індивідуальна свідомість є причиною удаваного світу, що може зробити це глухе і неосвічене тіло. І якщо тіло вмирає, свідомість не вмирає, як не вмирає дерево, якщо з нього падає листок. Тільки неосвічена людина думає інакше. З іншого боку, якщо вмирає розум, все інше теж зникає і настає остаточне звільнення. Людина, що страждає і думає: на жаль, я вмираю, я зникаю, через невігластво чіпляється за хибні концепції. Вона знову буде відчувати ілюзію світу в якомусь іншому місці, в інший час. Індивідуальна свідомість, обумовлена психічно, залишає одне тіло і шукає інше, як мавпа в лісі перестрибує з дерева на дерево. Як нянька носить дитину з місця на місце, щоб відволікти її, так обумовленість розуму, психологічна звичка чи тенденція носить душу туди і сюди. Так, зв'язано мотузкою психічної обумовленості, індивідуальна свідомість проходить через різноманітні повторювані народження і страждання. Коли Васіштха сказав це, ще один день закінчився, і збори розійшлися на вечірні молитви. Васіштха продовжив: «О Рамо, ти не народжуєшся, коли народжується тіло, не вмираєш, коли воно вмирає. Прояв невігластва вважати, що простір всередини горщика народжується, коли гончар робить горщик, і вмирає, коли горщик розбивається.
Внутрішня свідомість, що живе в тілі, вільна від понять бажаного і небажаного відносно тіла, розума і почуттів. Внутрішня свідомість взаємодіє з ними, як мандрівники, що зустрічаються на заїжджому дворі, або як колоди, що сплавляються річкою, зустрічаються і розлучаються в потоці. Їхні зустрічі і розставання не викликають щастя або нещастя у свідомості. Чому люди радіють і засмучуються, перебуваючи в тих же обставинах? Вища свідомість, яка через неосвічене самообмеження стає розумом, ніби забруднюється об'єктами цього світу. Але та ж свідомість, коли пробуджується до власної істинної сутності, залишає помилки і знаходить знання самої себе. Тоді розум дивиться на тіло ніби з великої висоти. Пізнаючи тіло як поєднання різних елементів, вона перевершує усвідомлення тіла і стає просвітленою. Просвітлена людина не переймається нечистотою світу або нерозумінням, навіть якщо вона діє в світі. Її ніщо не приваблює і не відштовхує. Вона знає те, що називається «я» і світ в минулому, сьогоденні і майбутньому, і є тільки продовженням об'єднання чистого відчуття з процесом відчуття. Чи будуть об'єкти відчуття реальними чи нереальними, залежить винятково від того, хто відчуває. Як тоді виникають радість і печаль? Фальшиве завжди фальшиве. Істина є істиною, а суміш і того, і іншого – ілюзія. Не обманюйся. Залиш хибне сприйняття і побач істину. Тоді ти ніколи не будеш ошуканим. Все, що існує, є тільки продовженням взаємин між чистим процесом сприйняття і тим, що сприймається. Це сприйняття воістину є насолодою самоусвідомлення. Це чисте сприйняття, тому воно відоме як абсолютний брахман. Насолода, що з'являється в процесі взаємодії чистого процесу відчуття з тим, що відчувається, є вищим станом. Для неосвіченої людини це світ, а для мудрого – звільнення. Чисте відчуття саме є безкінечною свідомістю. Коли воно схиляється до об'єктів, це прив'язаність і несвобода. Але коли воно вільне від захвату або зацікавленості, це звільнення.
Коли воно звільняється навіть від суб'єктно-об'єктних відносин, тоді уявний світ повністю припиняє існування і проявляється стан тур'я або глибокий сон при пробудженні. Вища свідомість не є ні тим, ні цим. Вона перевершує будь-який об'єкт відчуття. В необмеженому і необумовленому баченні знавця істини все тільки єдина вища свідомість. Немає нічого, що можна було б вважати окремим від неї. Матеріальність усіх субстанцій є нічим іншим, як власною сутністю або безкінечною свідомістю. Васіштха продовжив: О Рамо, є ще одна точка зору. Завдяки їй ти також досягнеш божественного просвітлення і утвердишся в самоусвідомленні. Вона така: Я є простором, я є сонцем, я є всіма сторонами світу, а також тим, що внизу і що згори. Я є божествами, я є демонами, я є всіма істотами, я темрява, я земля, океани і так далі. Я пил, вітер, вогонь і весь світ. Я всюдисущий. Як може бути що-небудь поза мною? Прийнявши цю точку зору, ти піднімешся над станом радості і печалі. І та, і інша точки зору сприяють звільненню. Перше – я надзвичайно тонка і трансцендентна свідомість. І друга – я є всім і всіма. Є ще одна точка зору щодо себе – це я є тілом. Вона є джерелом безкінечних страждань. Залиш їх усі, о Рамо, і залишайся чистою свідомістю. Бо хоч твоя сутність трансцендентна і всюдисуща, тільки свідомість є світлом у всіх предметах у світі, хоча вони воістину ілюзорні. Самоусвідомлення не досягається поясненнями, описами або завдяки чимось повчанням. Усе пізнається тільки завдяки безпосередньому переживанню. Все, що сприймається в цьому світі, все, що відомо, є вищою свідомістю, позбавленою подвійності, тобто того, що відчувається, і відчуття. Тільки вище існування є завжди і всюди, але через його виняткові тонкощі воно не відчувається. У всіх істот це їхні душі. Всі дії відбуваються при світлі сонця, але якщо вони припиняються, сонце від цього не страждає.
Так завдяки безмежній свідомості працює тіло, але якщо воно помирає, свідомість не страждає від цього. Вища свідомість не народжується і не вмирає, вона нічого не набуває і нічого не бажає, не зв'язана і не звільнена. Свідомість завжди є свідомістю. Вища свідомість не обумовлена ні часом, ні простором. Як вона може втрачати свободу? Коли немає прив'язаності, що таке звільнення? Такою є велич свідомості. Але через нерозуміння сутності свідомості люди плачуть і бідують. Залиш ці фальшиві концепції свободи і несвободи і живи життям просвітленим. Немає звільнення ні на небі, ні на землі, ні в пеклі. Звільнення – це просто синонім чистого розуму, істинного знання про себе і воістину пробудженого стану. Повна відсутність усіх бажань і надій є звільненням. Поки людина не досягла справжнього внутрішнього пробудження або самоусвідомлення, вона вважає себе невільною і прагне звільнитися. Відмовся від хибних понять про свободу і несвободу. Стань людиною, відвернувшись від усього. О Рамо, живи довго і прав усім світом. Васіштха продовжив. Вища свідомість, бачачи тіло, граючи, починає вважати, що вона сама стає тілом. Усе те, що складає ілюзію світу, з'являється як міраж у пустелі. Ця ілюзія поширюється, як хвилі на поверхні океану, отримуючи різні назви. Розум, здатність до розрізнення, почуття его, приховані тенденції почуття. Розум і почуття его насправді не є двома різними сутностями. Вони одне і те ж, різниця тільки в назвах. Розум – це почуття его, а те, що відоме як почуття его – це розум. Тільки неосвічені люди вважають, що одне народжується з іншого. Як нерозумна людина може подумати, що білизна народжена зі снігу. Такими є розум і почуття его. Якщо припиняється одне, припиняється і інше. Тому замість того, щоб підтримувати поняття несвободи і свободи, залиш усі прагнення і за допомогою мудрості і безпристрасності прийди до розуму.
Якщо в тебе виникає навіть думка бути вільним, це означає, що розум живий і, підтримуючи інші поняття, створює тіло. Потім виникають інші концепції, такі, як «я це роблю», «я насолоджуюся цим», «я знаю це». Всі ці концепції так само нереальні, як міражі в пустелі, однак їхня нереальність не усвідомлюється, а ілюзія приваблює розум, як міраж обманює і приваблює тварину. Але якщо сутність ілюзії зрозуміла, вона не може більше приваблювати розум, як міраж не може більше обдурити того, хто знає, що це міраж. Як лампа повністю розганяє темряву, так знання істини повністю знищує концепції і обумовленості. Коли людина щиросердечно задається питанням, це тіло є інертною субстанцією, коли людина щиросердно задається питанням, це тіло є інертною субстанцією, навіщо шукати для нього задоволень? Усі прагнення і бажання поступово відпадають. Коли бажання відпадають, всередині відчувається найбільше блаженство і спокій. Мудреці, які знають себе, знаходять безстрашність, безпристрасність і сяють у власній величі. Вони завжди самодостатні і внутрішньо знаходяться в радісному стані. Вони просвітлені, а тому в них сяє внутрішнє світло. Мудрець бачить свідомість як сутність всього, як всюдисущого Бога, аморфного, але такого, що наповнює собою всі форми. Згадуючи минуле, коли він був схильний до пристрастей і похоті, він сміється над власним нерозумінням. Він далекий від поганого товариства, вільний від турбот розуму, але твердий у самоусвідомленні. Він прославляється усіма. Всі шукають його товариства, йому поклоняються всі, але він до всього цього залишається байдужим. Він не дає і не бере, нікого не ображає і не хвалить, не радіє і не засмучується. Це мудрець, звільнений ще в цьому житті, який залишив усі мотивовані чимось дії, звільнився від обумовленості і відвернувся від усіх бажань і надій. О, Рамо, залиш усі бажання і перебувай у внутрішньому світі. Ніяка насолода світу не зрівняється з насолодою, яка наповнить твоє серце, коли ти повністю залишиш усі бажання і надії. Ні в королівстві, ні в раю, ні в товаристві коханої не відчувається блаженство, схоже на те, коли ти вільний від надій. Васіштха продовжив: той, у кого відсутні бажання і надії, дивиться на весь світ, як на слід від копита теляти, на найвищу гору, як на пеньок від дерева, що впало, на весь простір, як на маленьку коробочку, і на три світи, як на дрібну травинку. Він сміється над діями людей, занурених у справи світу. Як ми можемо порівнювати таку людину і з чим? Чи може хто-небудь порушити її рівновагу, коли вона абсолютно вільна від думок, подібних до таких? Я бажаю, щоб це сталося зі мною. Ураму, бажання і надії змушують людину обертатися, прив'язаною до колеса удаваного світу. Коли ти зрозумієш істину, що все суще є свідомістю, а різноманіття – це тільки слово без відповідного значення, тоді ти станеш повністю вільним від бажань і надій. Такий герой озброєний безпристрасністю, яка відганяє ілюзії самою своєю присутністю. Задоволення його не задовольняють, печалі його не засмучують. Привабливість приваблює його не більше, ніж вітер може здути з місця гору. Подвійні сили симпатій і антипатій абсолютно не займають його. Він дивиться на все однаково. Вільний від найменших уподобань, він насолоджується тим, що приходить до нього само по собі, як очі сприймають об'єкти без бажання або ненависті. Тому такі відчуття не призводять до захоплень або смутку. Навіть коли здається, що він зайнятий якоюсь справою в цьому світі, його свідомість абсолютно не відволікається. Що б з ним не трапилось відповідно до законів часу, простору і причини, приємне чи неприємне, він внутрішньо залишається абсолютно непорушним. Як мотузка, яку вважали змією, не лякає того, хто бачить, що це мотузка, так ілюзія, одного разу розчинившись, не повертається, а самоусвідомлення, досягнуте одного разу, ніколи не губиться. Чи можна повісити назад на дерево яблуко, яке впало з нього? Знавець істини дивиться навіть на найвродливішу жінку, яка намальована, як на намальовану картину. Це є істиною, бо і те, і інше зроблено з одних і тих же елементів – земля, вода і тому подібне.
Коли приймається істина, бажання володіти не виникає більше в серці. Як закохана жінка робить усю роботу по дому з серцем, сповненим почуттів і думок про свого коханця, так просвітлений мудрець діє в цьому світі в той час, як його свідомість зосереджена на спогляданні істини. В обох випадках ніхто не може перешкодити такій поведінці, змусити жінку забути про коханця або змусити мудреця забути істину. Просвітлений мудрець знає, що його вищу свідомість неможливо розрізати, розрізавши тіло. Вона не ридає, коли з очей котяться сльози, не горить, коли горить тіло, і не втрачається, коли втрачено все. Все, що б не сталося з мудрим, чи бідний він, чи багатий, в лісі або в палаці, не може зачепити його свідомість. Васіштха продовжив: у Всесвіті знаходиться безліч таких просвітлених істот, о Рамо. Я наведу тобі декілька прикладів. Імператор Джанака, твій предок імператор Діліпа, перший правитель землі Ману, імператор Мандхата, який брав участь у війнах, королі демони Балі, Намучі, Врітра, який навіть бився з королем богів Індрою, Прахлада і Самбара, вчителі богів і демонів, а також трійця, залучена до творення, збереження і руйнування Всесвіту, тобто Брахма, Вішну і Шива, мудреці, як Вішвамітра і Нарада, а також божества природних елементів, як вогонь і повітря. У Всесвіті існують ще тисячі інших звільнених о Рамо. Деякі з них – мудреці, деякі – королі, інші сіють, як зірки і планети, це інші божества або демони. О Рамо, є звільнені істоти навіть серед черв'яків і комах, а є неосвічені серед богів. Вища свідомість існує у всьому. Вона існує як усе суще, завжди, скрізь і різними способами. Вища свідомість – єдиний Бог і всі божества. Є порожнеча, тобто простір у всіх субстанціях та матеріальність у порожнечі або в просторі. Невідповідний виявляється відповідним після дослідження. Люди праведні, бо вони бояться наслідків гріха. Навіть те, що не існує, призводить до того, що існує. Роздуми над простором або порожнечею приводять до досягнення вищої істини. Те, що не існує, починає існувати.
Ведене часом і простором. З іншого боку, те, що здається могутнім і всесильним, руйнується. Усвідомлюючи істину, о Рамо, залиш радості і печалі, смуток і прив'язаність. Нереальне здається реальним, а реальне здається нереальним. Тому відмовся від надій, безнадійності і досягни спокою.